Всім доброго ранку. Ви можете спитати: "Маша, де ти?" Я вам скажу, я, чесно говоря, не дуже знаю. <laughs> Знаю, що у місті Болонья. Вчора я знімала влог і закінчила його на тому, що сказала вам, що я буду знімати рекламу, Тьома там поки пилососив, от це от все. І
И это засосало нас.
да, це засосало нас і принесло в Болонью. Потім Тьомі просто у нього з'явилися справи тут, в цьому місті. Це 2 години від Мілану їхати. І він мені каже: "Давай поїдемо разом, може, там потім погуляємо. Після того, як я порішаю свої питання". Я кажу: "Ну, типу, можна". У мене, в принципі, теж не було далі планів. Сьогодні неділя, типу. Я не ставлю ніколи там собі на неділю ніяких реклам, нічого такого, типу, у мене теж, по суті, вихідний. І я така: "Окей, поїхали". Але через те, що ми приїхали, по суті, вже прямо ввечері, ми так, щоб сильно не встигли погуляти, ми просто сходили в заклад, покушали і заселилися в наші апартаменти. Ми зняли на Airbnb. Я зараз вам їх покажу. Зараз ми будемо вже виселятися і їхати гуляти кудись тут. Я подивилась трошки в Тіктоці. Болонья — це таке дуже старе, історичне, красиве місто. Тут є місця цікаві, які можна подивитися. Тому ми зараз поїдемо кудись туди в центр і будемо прогулюватися. Погода чудова сьогодні. Щоправда, у мене таке відчуття, що я захворіваю. Трошки чувствується тут, що хочеться мені кашляти, і така слабкість легка, нібито температура може бути типу 37. Ну, я буду старатися триматися на позитивчике і не нить. Ходила пісять, покажу вам якраз ванну кімнату. Тут от душ, пралка, біде туалет, вікно. Обожнюю Італію за ванни з вікнами. Коли ми будемо з Артемом переїжджати на іншу квартиру, а скоріше за все це буде взимку, до речі, цієї зими, бо ми тут договір тільки на півроку підписували от в тій квартирі, де ми зараз живемо. Коли ми будемо переїжджати на іншу квартиру, я дуже хочу, щоб у мене там було вікно у ванні. Буде прекрасно. Я, кстати, не фарбувала вії. Я сподіваюся, що я нормально виглядаю, бо у мене через те, що така якась прихворівша, у мене такі чутливі очі, і я розумію, що я хотітиму їх сьогодні трогати і не хочу їх фарбувати. Отака тут спальня. Тут ми ночували, мій стаканчик води. А велика шафа тут дуже з таким великим вікном. Вообще, квартира дуже велика і простора. Насправді, по фоткам вона виглядала набагато меншою. Там кому щось не нравиться.
Такий вид з вікна, дуже затишно тут. Вообще райончик такий дуже приємний. Болонья вообще дуже така спокійна, я би сказала. Для такого сімейного життя місто. Тут от кухонька така. Тут все є, дуже класно. От мені здається, що люди собі робили ремонт, а потім просто здавали. Власниця, яка здала нам квартиру, живе в квартирі прямо напроти. Вона нас зустрічала, потім сказала: якщо що, я от в цій сусідній квартирі живу. Це взагалі круто. Балкончик тут, дивіться, отакий. Там зразу стадіон внизу. Ну, типу, да, це ж стадіон називається. Тут можна покушати, сюди сміття можна викидати. І отут є навіть ще одна кімната. Вітальня дуже велика теж. Там ще є оце ліжко, яке отак от піднімається, воно у нас вже було от розкладене, як ми заїхали сюди, бо видно, на чотирьох людей квартира розрахована. Ну, коротше, прикольно. Дуже гарний вид з вікна. Дуже таке все зелене, сонячно на вулиці. Ну, коротше, балдеж.
Привет.
Привіт, привіт. Так, ні, оце я візьму, ти візьми оце, воно важче.
Угу.
Оп. Водичку я теж візьму. А це сухарики нам оставили.
Це знаєш, як фотосесія, вот эта школьная, ну, модно було в ліфті фоткатися. Ну, в моє время. Скільки це нам було десь?
В моє время. Ого, ми дуже старі за. В моє время.
Ну, лет 15 назад, ну. Хтось дивиться це відео, йому ще не прожив 15 лет.
Ну да. О, отак тут на вулиці все виглядає.
Бля, райончик вообще такий бомбічний.
Да.
Надо подивитися, скільки тут квартири стоять, може, ми сюди переїдемо.
Може, 2 години від Мілану, не страшно.
Угу.
Так, приїхали ми в центр міста, припаркувалися. Щось першим ділом поїмо, я вже дуже голодна, і потім вже будемо далі гуляти. Ми знайшли таку пекарню, типу, тут замовила я такий сендвіч, Тьома теж якийсь тост і якийсь круасан.
У мене теж сендвічі такі більш класичні, у тебе якісь розкошні.
Ну да, у мене розкошний, звісно, звісно.
Там торти воно стоять, я думав, що ми ще торта з тобою скушаємо.
Ні, ми таке не їмо.
В отпуске.
Кусай, кусай. У Тьоми тут фісташковий круасан, з якого просто витікає у нього вже вся борода. Ого. Поїхали, покажу вам трошки Болоньї. Ось так вона виглядає. Ми зараз більш-менш в центрі старого міста. Це, в принципі, все старе місто. Тут дуже багато вуличок різноманітних, дуже багато закладів. Болонья супер столиця їжі у Італії. І тут закладів просто повно. От якщо в Мілані зараз більшість би не працювала закладів в цей час, то тут вранці вже можна поїсти дуже багато де.
Що вам ще розказати? Я мало знаю історично про це місто. Щас я запитаю ChatGPT, може, потім вам щось розкажу. Ми не готувалися, скажімо так, до поїздки сюди, тому я поки не дуже знаю. Але, як бачите, явно стінам цього міста дуже багато років.
Болонья вообще дуже красиво.
Ми ще йдемо подивитися на дві головні вежі, дуже високі і дуже старі, вони там щось 12 века. І що? Ну і все, що інтересно, я вам буду показувати. Але насправді цікаво, тут прямо на кожному кроці хочеться роздивлятися. Отакі арочки по всьому місту. Тому класно, коли в Болоньї дощ, ти завжди можеш іти гуляти під накриттям. Вон перед нами зараз найвища вежа Болонії. І біля неї коротша. Це та, яка вкорочена через те, що вона дуже швидко падала. І ця теж похилена. На них навіть зараз заборонили підніматися, хоча раніше можна було, через те, що вони стрімко косяться. Але гарно. Тут такий теж старющий замок. Тут теж. Ну, коротше, от всі стіни старого міста, ви розумієте, да? Вони всі такі помаранчевого, червоного кольору і дуже гарно. О, і паровозик червоний. Ми і Болонські вежі.
Є болонські вежі.
Сподіваюсь, що її видно там. Ну, вау, дуже гарно. То реально, прям тут іти дуже цікаво. Знаєте, як додумувати, а що тут було раніше, які тут цікаві люди ходили, що тут відбувалося. Дуже прикольно.
Зайобувався, конечно.
На ратушу Львівську?
Угу.
Да.
А тут, блядь.
Теж такі сходи вузесенькі, так душно там.
І вони, сука, блядь, одна більша, друга менша, блядь, третя. Третя ще якась.
Не матюкайся так багато.
Так ти фотографувала стояла.
Я знімаю зараз уже.
То вже виключай. Ну що ти, блін, реєстратори постійно.
Обійшли з іншого боку, і видно, наскільки одна башня сильніше нахилена. Оця коротша. Вона прям дуже нахилена. А отут от будинок житловий. І якщо вона буде падати, а вона буде, то туди. Там, мабуть, Airbnb дешеві. Ми ще раптово наткнулись на дуже відому будівлю. Вона теж 12 століття. Що? <laughs> Тьома каже, сфоткай, не факт, що наступний раз, коли ми приїдемо, воно ще не звалиться. Теж в 12 столітті ось це побудували. Це було зроблено для того, щоб розширити житлову площу, не займаючи простір на вулиці, бо це було дорого. І тому робили от такі дерев'яні балки, і на цих балках Розміщували ще житлові кімнати. <laughs> Отак. Зараз там всередині кафешки, квіткові магазини, є якась галерея, але ми туди зараз не будемо ходити всередину. Просто подивилися так ззовні, прикольно виглядає. <laughs> Автентичненько. Взагалі вулиця мені дуже подобається ця, вона дуже атмосферна. Дивіться, які гарні статуї. Дуже ефектні, вони дуже великі. От, бачите? Тут така гарна ціла вулиця. А Тьома каже, що це дуже нагадує вайб Assassin's Creed. Да?
Да, всі прям такі тунелі, колони, площі.
Угу. Маша каже, тут по-любому були якісь казні. <laughs> Да? Оцей будинок червоний теж мені дуже подобається. Він дуже-дуже такий італійський вайб має. Я кайфую. Я просто кайфую від цієї красоти неземної. Доброго дня! Отак туди-сюди, і ми з вами вже з Болоньї перемістилися до Мілану. Тоді ми взагалі недовго ще погуляли після останніх кадрів, які я вам показувала. І поїхали додому, бо в цьому з'явилася робота в Мілані, справи, і нам треба було повернутися назад. Тому ми приїхали, і я відпочивала, бо я себе не дуже добре почувала. Тоді я вам казала, що в мене поболювало горло і таке дуже дивне було самопочуття. Вот, тому я вже не стала тоді нічого знімати. Вчора, бо це було позавчора, вчора цілий день, що ми вчора робили? А, теж були вдома, Тьома працював, я рекламу робила, таке, записувала сторіки собі.
Працював, да.
Все ще не дуже добре себе почувала, в мене ще почались критичні, і я на такому була, знаєте, економ режимі. А сьогодні вже все добре, мені вже хорошо. Ми зараз з Тьомою поснідали і вирішили поїхати до центру, в якийсь ти хочеш магазини, да, там походити?
Угу.
Які?
Ну, не знаю, поки подивимося. Мені там Таня насоветувала модних торгових центрів.
Угу.
Подивимося. Хочу якусь подивитися сумку. Та й все. Мені, в принципі, нічого не треба. Може сказати. Не знаю. Трошки треба подивитися щось.
Я тоже в Бершку, наверное, зайду.
Опа. Курдублік.
Весь Мілан в такому.
Та ні, не придумай весь
Ну да.
Ну, одна какушулечка лежить, ну що ти.
Та нічого, ти кожен раз, як приходив додому, я сьогодні вступив в говно. На следующий день я опять вступив в говно.
Так це винуваті хто? Собаки. Я предлагаю экстрадировать собак з Мілана.
Ну да. Ні, люди, які за ними не прибирають.
Я предлагаю їх экстрадировать отсюда.
Ні.
Додому. Котиків, собачок, всіх туди.
А ще є прекрасна новина, тому що після того, як ми в торговий центр, от щось, чи куди там ми поїдемо в центр, просто по магазину пройтись, ми підемо в квестуру, це поліція міланська, забирати наші документи, бо ми отримали сповіщення, що наші пермеси готові, і ми можемо їх забрати. Це супер. Це клас. Ми їх чекали, скільки виходить?
Ну, дуже швидко, до речі. Скільки?
Ну, нам казали, да, нам казали, що вони будуть готові за 20 днів, але ми чекали 2,5 місяці.
2,5 місяці, 2 місяці. Менше, ніж 2 місяці десь.
<laughs> Майже.
Ну, це дуже адекватно. Це дуже прям.
Ну, більш-менш. Є просто люди іноді, які по півроку чекають, насправді, тому нам ще якось пощастило. Вот. І ми після цього поїдемо забрати, да? Після першої години дня нам сказали, написали, що можна.
Да. Да, права поїхати поміняти.
Блядь, тут
Що? Ага, кандулики.
і оце все дивиться, вже хтось усе розмазав.
Хтось закрундулився, блин.
Це мій найгірший просто фактор про Мілан.
А, це ти зробила все-таки, да?
Ні.
Твій найгірший фактор, да, те фактор теж.
Це те, що я найбільше <laughs> не люблю в Мілані, то що тут повно говна.
Ой, собачки, так хорошо, люблю собачек. Ну.
Це факт, насправді, я люблю собак, але тут просто безвідповідальні тут власники, бо тут вообще немає, щоб ви розуміли, вуличних псів.
А дерьмо собачье?
Я в Мілані не бачила жодну собаку бездомну. Їх немає.
Їх хтось усиновляє.
Я бачила одного-двох котів, і то я впевнена, що це просто коти, яких випускають гуляти, які живуть в квартирі чи в будинку. Тобто це по-любому домашні пси, яких вигулюють і просто не прибирають за ними. Тупо, тупо. Ну, походу, з цим нічого не можуть зробити. Вон там он теж говно розмазане.
Маша експерт в этой галузі. В Милане статистики.
<laughs> Тут просто реально не можна йти по вулиці і не дивитись під ноги.
Кто, куда, сколько.
Типу, іти тут і втикати в телефон не у ваших інтересах, бо ви точно наступите.
А це просто одна говна вулиця і все. А всі остальні нормально.
Так, ну все, ми в центрі, в серці Мілану. Знаєте, я вам кожен раз буду показувати дому, коли ми тут, я вам говорила. От він ззаду. А ми...
О, мені трусики ще надо.
От, ти хотів Nike, все.
Угу.
Трусики тобі треба? Ну, я думаю, центр дому, ну, центр Мілану — це не саме хороше місце, щоб просто трусики викупати.
Ну да. Я хочу центральные трусы себе. Ну а чё? Я хочу, может, себе модные трусики. Чтобы вот тут золотая окантовочка у меня была.
Тільки якраз почала знімати, і Тьома прийшов.
Смотри, базовая.
Що набрав?
Ну, та таке трусики, носочки.
Парфумчик якийсь?
Ну да, просто воно там все дешеве було дуже. Я думаю, нормально. Почти воно дуже мало часу.
Я взяла дві кофточки. Тримай, таку сіреньку.
Вообще, фу, сексик.
І таку біленьку.
Ебать.
Не знаю, що я нічого такого більше не знайшла.
Одна лучше другої. Не знаю, там, на самом деле, чоловіче настільки разъёб, прям дуже багато всього класного.
А там все чоловіче на другому поверсі?
Ну да.
Ага.
Але в мене просто немає часу зараз міряти це все.
Ну, пішли на касу.
Потім в следующий раз ми приїдемо, бо я там і джинси там такі круті.
Да, пішли на касу тоді. Я теж поки таке взяла базу. Що можна не міряти. Все, зараз проб'ємо і вже будемо ми вирушати в сторону квестури.
Там просто на другому етажі каса, це знаєш, то, що лежить в неї, і воно саме. Але в мене щось не вийшло оплатити.
І тут теж. А, ну ти можеш тут стати на цю касу.
Я просто хочу готівкою оплатити.
Ага.
А там, походу, нельзя.
Знов прийшли на ці каси самообслуговування. Як там Сафонов? <laughs> Оплатить.
Угу. Кормом автоматів.
Прикольно. Да. Ти вирішив всю мелочь сюди скинути?
Ну да.
Да. Тьома там собі взяв сумку якусь, я вам потім покажу, зараз поки не хочу діставати, щоб тут не заверещав автомат.
Та там якась обична сумочка просто. Ну, просто, щоб мені не жалко її було затягувати. Давай. Жарко.
Це така рідкість в міланському метро ці ескалатори.
Это супер глубокая какая-то там.
Да.
Мгм.
Все, ми вже їдемо до квестури. Там ми зараз маємо з Танею зустрітися, бо її документи теж готові. Ми тоді приблизно одночасно всі подавали. І вона теж щось піде. І надію, що ми всі їх сьогодні заберемо. Надію, що швидко і без дуже довгої черги.
О.
Да?
Да, что-то пинается.
Що там?
Ты деду что-то ступенька пинается, хтось під нею, наверное. Прикольно одел.
Дивіться, яка сумчейка.
Ну, 23 євро так.
А? Поки стоїмо, чекаємо чергу. Ось нам сюди, нам в квестуру.
Но я все одно хочу поїхати в великий цей.
Аутлет.
Але він в часі їзди від Мілана. Хоча, бля, в центр їхати теж полчаса.
Угу.
Але там Таня каже, що там просто пиздець.
Що ти возишся тут?
А я неправильно. Ну, мені замки треба, щоб були. О, тепер замки зверху.
А.
Цю штучку ще треба потім.
<laughs> Тут в квестурі обідня перерва з 12 до 1, тому ми зараз чекаємо, поки вони закінчать обідню перерву, і підемо всередину. Через цю довгу чергу. Але Вона швидко пройде. Тут завжди так. Все, ми вже от наша очередь следующая.
Я вже здурел тут сидіти, я не можу. Мені так тяжело в таких містах знаходитися.
<laughs>
Тут діти кричать, що там бігають, чвакають всі реал.
Да, просто тут шумно. І ще й ждеш. І не знаєш, скільки тобі ждать.
Вонючі якісь ходять всякі.
Я нас вітаю.
Ура!
Ми вже не нелегальні мігранти. Ну ладно, ми й до того не були нелегальними, да, ми все одно, типу, у нас була бумажечка, яка удостовіряє, засвідчує те, що ми чекаємо повноцінні документи свої.
Та ми і так не були, да.
І от, я не знаю, як вам так показати, от <laughs> виглядає документ точно як наш український оцей ID-карточка, наш паспорт. Вот, тільки це тепер італійське таке. У Тьоми теж все хорошо. Таня поїхала додому раніше, бо їй сказали, що її поки що не готове ПМС. Тому вона ще має почекати декілька днів, а ми вже все, закрили цей цикл. У нас, звісно, ще й хватає бюрократії, нам ще треба в лікарні страховку отримати тепер на це пермесо. Нам треба буде ще права поміняти на італійські. Ну, це ще є час, на це є рік вообще з моменту, як ми отримали цю бумажку.
Прописка, ну це треба далі рішитися. І все, права, да. І машину або поміняти номера, або купити тут. Ну, я думаю, що ми тут купимо щось.
Да.
І все. А потім квартиру, дом, віллу і три мотоцикла.
Клас. Що ми?
Я кушать хочу. На апаратик, що ти руки сложила.
Ну, давай якийсь заклад. <laughs> Давай якийсь заклад пошукаємо.
І треба сім-карту ще купити.
Дуже красива вулиця. Тьома каже, треба було, щоб в пермесо мені вписали Сір Артем. Ух ти.
Сір Артемій Олександрович.
А можна мене так теж катати, пожалуйста?
Ти є? Блін, який дом, вай-яй-яй.
<laughs> Да, це дуже гарно. Були дуже голодні, я вам не показала свої панкейки і Тьомину пасту, і там ще були у нього якісь жарені штучки. Але оце бідон капучино.
Big капучино говорю, є?
Приклади руку.
Ну і не приніс big капучино, блядь.
Да. Вот. Але загалом нам сподобалося. Це ще єдине, Тьома замовив цілий салат, який, естественно, ми не з'їмо зараз уже. Але ми його заберемо з собою.
А якась просто порція неадекватна того салату.
Та тому я тобі кажу, замовляй спочатку щось одне, дивись на порцію і потім вже будеш вирішувати.
Так я тобі салатик замовив.
Та я ж не. Я собі замовила просто повноцінну страву. Якщо б ти мене спитав, я б тобі сразу сказала, що мені не влізе.
От, ми зараз вже будемо їхати додому. А потім, можливо, ввечері ще вийдемо зустрітися з Танією, але це ще будемо дивитися по ситуації. Я вже полежала чуть-чуть. Ну, красота, ну я не знаю. Подивіться, як гарно. Це тебе кличуть.
Пошли.
Ми дома. Я ось тільки зайшла сразу, вдягнула міряти кофточку. От перша нова сіренька із Бершки. 9 євро вона коштувала. Прикольно. Я перший раз взяла такий виріз спробувати. М'який трикутник, не знаю, як це називається. Мені здається, прикольно виглядає. Cute. Очень. Чим-то вайб Єлени Гілберт мені напоминає, знаєте? Все в трусиках прийшла.
Що ми тут делаем?
Як тобі кофточка?
Хороша, дуже подобається.
Да, воно дуже приємно до тіла.
Світло включи давай.
Давай. Ох! Вона дуже приємна до тіла. В ній от прям, знаєте, хочеться і вдома ходити, і спати. Я готова в ній ходити на вулицю, і вдома, і везде. <laughs> Треба, мабуть, ще одну таку мені купити, Тьом. Я тільки що зрозуміла, що я поміряла другу кофточку і вам не показала. Я дуже якась вже сонна, тому зараз я просто буду чилитись, вже відпочивати. Чого ви так уходите сьогодні? Ви куди? Поставила стірку, у мене машинка фігачиться. До речі, я пам'ятаєте, коли ми заїжджали в цю квартиру в рум-турі, казала, що у нас машинка тут пральня із функцією сушки. І я казала, що це якась безполезна функція. Але ви мені тоді написали: почекай, поки в Італії буде осінь, і ти, типу, зрозумієш, що сушка в машинці — це дуже класно. І насправді я згадую часто той коментар, який мені тоді написали, бо вже як тижні два в квартирі тупо нічого не сохне. От все, що я повішу на звичайну сушилку, буде сохнути тиждень. Ну, 4 дні, ладно. І то до кінця воно не досохне, воно все одно буде залишатися вологе. Я зараз кожен раз включаю машинку і кожен раз включаю її із сушилкою. Вона дійсно чудово сушить, тут класна ця функція, нічого не сідає, все прекрасно просушується от прям до кінця, тобто воно повністю сухе звідти виходить. Да, цикл десь 4-5 годин довго машинка пере. І я ще не знаю, скільки вийде. А, от зараз буде 5. Да, мені якраз тут визначила машинка час, бо я тільки поставила. Я не знаю, скільки це буде електроенергії, але Артем сказав, А що робить? А що робить? Значить, буду платити, тому що якщо воно нічого не сохне, все заванюється просто. І ще й пліснява, не дай Бог, почнеться в кімнаті, типу, це нікому не треба. Так що пользуюсь сушилкою вже. І це дуже прикольно, бо я поставила прання, і через 5 годин в мене вже готові сухі речі, які я буквально сразу можу вдягнути і піти. Дуже зручно. Там постільну білизну, якщо я попрала, я можу сразу її застелити знову. Дуже, дуже нравиться мені. Загалом, сьогодні вийшов хороший день. Я просто дуже рада, що ми нарешті отримали документи. І тепер, типу, ми маємо право працювати офіційно, знаєте, ми маємо право на медичну страховку, щоправда, я знаю, яка в Європі медицина, і це не дуже, щоб підіймає настрій. Ну і, типу, легально тут можемо жити. Ви опять падаєте, дівчатки. Але, в принципі, ніяких більше бенефітів в Італії це вже не приносить, вони вже давно не роблять ніяких виплат, нічого такого, тому, типу, понятне діло, що ми за цим навіть і не гналися, але тут такого і нема. Але тепер, коли в мене є законна підстава знаходитися в Євросоюзі, в Шенгені, я можу спокійно їхати в Україну коли завгодно і повертатися назад, бо в мене вже закінчилися оці 90 днів без візу, які ізначально у нас є 90 днів раз на 180 днів. Я думаю, ви знаєте цю систему. Так от, у мене вже ці 90 днів збігли, тобто вони закінчилися. І я би зараз не могла без цього документу поїхати в Україну і потім повернутися назад через те, що мене би вже не впустили просто в Євросоюз, бо мої 90 днів без візу закінчилися. А тепер у мене є легальна підстава повернутися в Євросоюз, бо я вважаюся резидентом Італії. Вот так. Тому я їду в грудні додому на днів 10. Вот так. Ви щас не повірите. Я тільки намазалась кремом, тому, навірно, на спалаху я прям блискуча. Коротше, о! <laughs> Ми були з Артемом ще ото, коли давненько гуляли в Чайнатауні, ходили в азійський магазин продуктовий і купили там всякі смаколики. От є одне, що ми досі взагалі не відкривали. Я думаю, блін, попробую, цікаво, що воно таке. Написано, що це із соєвих бобів рулетики з спеціями. Ну, на картинці бачите, як воно виглядає, да? Червоненькі такі, на кімчі чимось схожі. Подивіться, що це в коробці, в пакеті. Дівчатки.
Це виглядає як чиясь печінка. Я би в житті, чесно, зараз це не кусала, якби я не хотіла показати вам. Точніше, пояснити вам, що це таке. Не знаю, як описати вам запах, якщо чесно. Просто за ваше здоров'я, да? Це схоже на якийсь гриб. Ні. Ні, я не хочу це їсти, просто бо я відчуваю, що я потім обосрусь. <laughs> Реально, я прям відчуваю, що це провокує діарею. <laughs> Я не готова на такі жертви навіть заради контенту. Ніхто в здравому умі хавать це не буде. І я теж, бо я в здравому умі. Дякую за увагу. Це було швидко. Я зараз лежу і дивлюсь мультик. <laughs> Мені дуже подобається, я його вже третій раз передивляюсь <laughs> за місяць. Бо у мене проблема, але мені дуже подобається мультик K-pop Demon Hunters. Він зараз дуже популярний, і я просто кайфую з нього. Він виправдовує свою популярність, він дуже класний.